Неймовірний продакшн. Ворон банера. Бобі, будь ласка, не роби цього.
Bobby, please don't do this.
Не робити що?
Don't do what? I'm just going home.
Я їду додому. Не роби цього, він тебе не любить.
Don't go back there. I'm not having this conversation.
Я не хочу про це жвандякать. Десь у залупиздринцях.
Husband trouble?
Якісь проблеми?
No, officer.
Ні, офіцере. Шанс зустріти.
It's sheriff.
Я шериф, а не офіцер. Да хуя проблем на голову.
Bye, weirdo.
Прощай, вилупку.
Oh, hey, officer.
О, привіт, офіцере. Усе добре?
Everything all right?
Turn off your engine.
Заглуши мотор.
Ma'am, you okay?
Мем, ви у порядку? Цей поліцай якийсь збочинець.
I think this cop is extorting me.
Та це залупопикий шериф Білл.
Seems you met the Honorable Sheriff Bill.
Отже, він реальний коп?
So he is a real cop.
Last girl I seen needing the A T M said she needed it to pay the sheriff.
Одна дівчина казала, що це зробив шериф.
You know what they say, wanna see a man's true colors, give him a badge and a little bit of power.
Як я тобі і казала, дай чуваку жетон, і він же думає, що він бог. На цій трасі. Я у повній сраці. Лише один закон. Як далеко ти зайдеш?
How far will you go?
Тікати.
You flirt your way into this mess, flirt your way out.
Якщо побачиш цього копа, тікай нахуй! Чому ти це робиш, бляха?
Why are you doing this?
Кровава зірка. Coming soon. Спонсор нашої озвучки – кружка води. Вона потрібна для життя.